Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось, що за останні роки стало для мене не просто технікою, а справжнім центром мого медіапростору. Так, мова піде про монітори, про ігрові монітори. У моєму житті ігрові монітори вже давно перестали бути просто екраном для комп'ютера. Вони стали для мене чимось набагато більшим. Це вже і альтернатива телевізору, де я дивлюся фільми та серіали, і сьогодні я це доведу. І центр ігрової зони, де я проводжу години, занурюючись в улюблені ігри. Але і це ще не все. Монітор, ігровий монітор – це і мій улюблений робочий простір, де я монтую відео, працюю з текстами, спілкуюся з друзями та колегами, відкриваючи одночасно дуже багато вікон без необхідності використання двох моніторів. Ігровий монітор став для мене справжнім мультимедійним центром, здатним задовольнити різні потреби від розваг до роботи. Це пристрій, який об'єднує в собі безліч функцій і пропонує високу якість у кожній з них. Тому вибір монітора для мене – це не просто вибір екрана, це вибір супутника мого щоденного дозвілля і роботи. Ось це Samsung Odyssey OLED G8 на 34 дюйми. Він був представлений ще у 2022 році на виставці IFA в Берліні. Дуже сподіваюся, що настане момент, коли я знову зможу їздити на виставки та бачитися там з іншими техноблогерами і колегами по цеху, як це було раніше. Головна особливість цього монітора – це його OLED-панель. Роздільна здатність екрану тут 4К, і тут ми одразу розуміємо, для такого монітора потрібен комп'ютер з дуже гарною відеокартою, або ноутбук з дуже потужним залізом для творчих завдань, або якась остання версія PlayStation чи Xbox. Але якщо чесно, краще, коли є взагалі все перераховане вище. Дизайн монітора має сучасний вигляд з вигнутим екраном, який додає відчуття занурення. Однак варто зазначити, що вигнуті екрани можуть не всім підійти, особливо якщо ви звикли до традиційних плоских моніторів. Це питання звички. Samsung Odyssey OLED G8 – це монітор на 34 дюйми із кривизною 1800R, який забезпечує поглиблене візуальне сприйняття. Екран використовує OLED-технологію, що дає перевагу у вигляді насичених кольорів та істинного чорного кольору. Співвідношення сторін тут 21 на 9, і це ідеально підходить для ігор і перегляду контенту. У плані під'єднання монітор пропонує різноманітні варіанти. Є HDMI версії 2.1, є Mini DisplayPort версії 1.4 і також USB-C з підтримкою заряджання 65 Вт. Це дуже круто для монітора. Odyssey OLED G8 оснащений технологією Core Sync і Core Lightning Plus для синхронізації підсвічування з тим, що відбувається на екрані зараз, створюючи досвід, що більше занурює. Також тут є технологія AMD FreeSync Premium Pro, вона зменшує розрив зображення у сценах, що швидко змінюються, а також швидкість оновлення 175 Гц. Так, це не рекорд для ігрових моніторів, але тут в нас 34 дюйми. Для 34 дюйми 175 Гц – це круто. А головне – це час відгуку 0,03 мілісекунди. Вона забезпечує дуже круту плавність і швидкість відображення. Ціна на Samsung Odyssey OLED G8 в Україні варіюється, і перед покупкою варто перевірити актуальні пропозиції. На момент написання відео ціна на такий пристрій була близько $1000. Плюс-мінус, ну ви ж розумієте, все залежить від курсу гривні, який постійно змінюється. Скажу вам чесно, коли я побачив характеристики цього монітору і усвідомив той факт, що він для мене буде замінювати різні пристрої, то я думав, що коштувати він буде набагато дорожче. Давайте розглянемо Samsung Odyssey OLED G8, як він взагалі вписується в світ геймінгу. Це особливо важливо, враховуючи, що монітор позиціонується як ігровий. Найпомітнішим аспектом для геймерів буде його OLED-екран. Він забезпечує глибокий чорний колір і яскраві насичені кольори, що робить ігрові світи реалістичнішими та занурюючими. Дуже важливим фактором для ігор буде швидкість відгуку та частота оновлення. 175 Гц насправді окей. Реально окей у більшості ігор. Частота відгуку 0,03 мілісекунди – це реально дуже круто. Тобто грати в якісь змагальні ігри, в якісь шутери – ок. Також тут підтримується технологія AMD FreeSync Premium Pro, і вона усуває розриви і затримки в зображенні, що особливо важливо в швидко мінливих ігрових сценах. Незважаючи на всі плюси, вигнутий екран може бути не до смаку всім гравцям, особливо якщо вони звикли до класичних плоских екранів. Тут вже питання вподобань і звичок. Тепер звернемо увагу на використання Samsung Odyssey OLED G8 в якості телевізора. Це стає дедалі популярнішим вибором, враховуючи якість і функціональність сучасних моніторів. Цей монітор також може функціонувати як повноцінний розважальний центр з можливістю транслювати контент, надаючи доступ до таких сервісів, як Netflix, YouTube і всі інші популярні програми, що є на вашому Smart TV. Це реально розширює функціональність монітору за межі традиційного використання, тобто до самого монітора можна навіть взагалі нічого не підключати, щоб дивитися на ньому контент із коробки. Що стосується відстані для перегляду, ідеально сидіти на відстані, що дорівнює приблизно 2-3 діаметрам екрана, щоб отримати максимальну зручність і якість зображення. Для 34 дюймів це означає відстань приблизно 170-250 сантиметрів. Ну, коротше, 1,5 метри до 2,5 метрів. Якщо у вас є зручне геймерське крісло або просто офісне крісло, то вставати вам не захочеться. Так, великою компанією на більш віддаленій відстані буде не так зручно дивитися фільми, як на екрані телевізора, але навіть удвох, сидячи біля столу, цілком комфортно, а в одному і зовсім. Тепер перейдемо до того, як Samsung Odyssey OLED G8 може слугувати основним інструментом для роботи і мультизадачності, замінюючи собою кілька моніторів. 34 дюйми і Співвідношення сторін 21 на 9. Цього достатньо для одночасної роботи з декількома вікнами і додатками. Це ідеально підходить для відеомонтажу, де велика робоча область дає змогу зручно розмістити всі необхідні інструменти та попередні перегляди. Також це чудовий варіант для програмістів, яким потрібен широкий огляд коду або одночасна робота з різними програмними середовищами. До речі, деякі програмісти стверджують, що вигнутий екран може знизити напругу очей, пропонуючи більш природний огляд, коли потрібно постійно дивитися в різні частини екрана. Завдяки різноманітним портам підключення, включно HDMI 2.1, DisplayPort 1.4 та USB-C, монітор можна легко інтегрувати в будь-якому напрямку і в будь-яку робочу станцію. Наприклад, USB-C з підтримкою заряджання особливо зручний для тих, хто використовує ноутбуки, даючи змогу під'єднувати пристрій одним кабелем для передавання даних і заряджання. Які можна зробити висновки? Samsung Odyssey OLED G8 – це монітор, який прагне поєднувати в собі різноманітні функції для ігор, розваг і роботи. Технології та якість зображення роблять його реально привабливим вибором для широкого кола користувачів. Які є переваги? Високоякісний OLED-екран, тут дуже глибокі чорні тони і яскраві кольори роблять зображення живим і реально реалістичним. Є висока частота оновлення, є швидкий відгук. І що головне для мене, тут є функції так званого Smart TV, тобто можливість використовувати монітор як повноцінний розважальний центр. Які спорні моменти? Ціна. Ціна може бути стримувальним фактором для деяких користувачів, але ми говоримо про людей, які готові інвестувати в пристрій для дозвілля і роботи. Монітор купується на багато років вперед, його можна взяти у розстрочку і не боятись, що з ним щось станеться, бо ви самі знаєте, що таке гарантія від Samsung. Розмір. Це великий монітор, і не у всіх є можливість розмістити його на маленькому столику в маленькій кімнаті. З іншого боку, якщо у вас вийде, то ви навіть заощадите кімнатний простір. Тепер вам не потрібно буде думати, куди поставити телевізор. Наприклад, для мене 34 дюйми, до речі, вже близько 5 років використання різних моделей є стандартним розміром. Я навіть замислювався, а чи не подивитись мені монітор побільше? Та це вже історія з наступного відео, яке на вас чекає на моєму каналі. Тому підписуйтесь, дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео.